Бажаю здоров'я та слава Україні! Продовжую розвивати базу даних Персонал Плюс. Сьогодні буде огляд <clears throat> нового блоку. Ось в мене вже новий файл я скачав, у мене Pro-версія, вона відрізняється від звичайної лише наявністю модулю наказів по строєвій та по особовому складу. Отже, що ми бачимо, перепідключив я її до свого сервера, додався такий блок, як <clears throat> нагороди. Але от якщо його зараз показати, то він пустий, нічого там немає. Тож зараз прямо я покажу, як це можна підключити, щоб не змінювати вашу базу даних повністю з нуля. Отже, в мене тут архів. Я його розархівую для зручності. Перше, що ми робимо, це от папку References закидаємо на наш сервер. Так, і заміняємо. Значить, у нас тут з'явилась папка "Нагороди". <clears throat> Це було. Значить, нагорода в нас називається от так, як вона називається. Це дуже важливо, тому що далі покажу. В форматі JPEG сюди скидаєте. Ну, можна і не скидати взагалі, але, ну, це все-таки нагороди, хочеться, щоб це якось вигляділо красиво. А наступний момент, значить, відкриваємо сервер, серверний файл, який. Так, давайте основну базу закриваємо. Відкриваємо серверний файл і йдемо до свого серверу. От, теж його відкриваємо. І тут методом drag and drop потрібно скинути дві таблички. Перше це Awards, drag and drop не хоче, отак от хоче. І друге це Personal Awards. Закидаємо, провіряємо, що в нас є. Тут ось список. Значить, оця от назва нагороди, вона має співпадати з назвою того файла, якщо ви хочете, щоб вам картинка підтягувалась. От. І Personnel Awards тут все пусто. Значить, наступний момент. Треба подивитись зв'язки. Зв'язки тут не встановились, тому просто додаємо ці дві таблиці і робимо отакий от зв'язок. Award ID то Award ID. Забезпечення цілісності і каскадне оновлення пов'язаних полів. Створити. От у нас така вже жирна появився зв'язок жирний, це вже означає, що ці дві таблиці пов'язані. Так, отже, начебто все зробили. Запускаємо основний файл наш. Заходимо і дивимося нагороди. Появилось таке вікно. Я тут ще трохи з розмірами не грався, але, в принципі, що ми можемо? Сталевий хрест. Додаємо. З'являється його фото. Фото я потім обріжу в формат 1 до 1. От. Ставимо дату нагородження, там якийсь номер наказу нагородження, автор наказу, там головнокомандувач.
От. Якось так. От. І, в принципі, можна сюди додати їх і додати і далі, і далі. От. Поки що виглядає так, думаю, що в майбутньому там трохи якось я косметично це більш причешу. От, принцип тут такий самий, як і з періодами УБД. От ви заходите, можете за кожного військовослужбовця окремо додавати. Але якщо у вас є якісь дані по нагородам, ви можете їх привести у формат оцієї таблиці Personnel Awards. От, значить, тут у нас просто по порядку буде ставитись. Значить, все, що вам треба, це ID військовослужбовця. До цього вже треба звикати, що все працює по ID. Далі назва нагороди, вона вибирається теж зі списку, щоб були співпадіння. Дата, наказ, чий наказ. Все, це все ви можете завантажити просто отак от в Excel, зробити там якусь вибірку, от, і завантажити все це скопом, це все буде вже відображатись. Наступний момент, як додати нову нагороду, це в таблиці Award. Просто робите наступний номер, пишете сюди, як називається нагорода, щоб і гарно виглядало, і щоб можна було <clears throat> файл з картинкою назвати таким самим ім'ям. От, і тут просто додаткове поле тип може колись знадобиться. От таке от оновлення. Думаю, що розкрив я тут тему. От, хто вже має штатку, хто вже з нею працює, звертайтесь, скидаю оновлення без проблем. Хто ще тільки перший раз бачить, ознайомлюється, пишіть на Telegram або на пошту. Зв'язуємося, вам буде вже легше, вам не потрібно буде налаштовувати те, що я от показував у відео. В принципі, ще можна подивитися інший варіант, як можна це все перекинути внутрішніми можливостями. От можна зовнішні дані, нове джерело даних з бази даних Access. І можна вибрати на робочому столі в папці персонал, от наша база сервера. От. І тут є таке: імпортувати таблиці, запити, форми, звіти. Окей, імпортуємо. Значить, з таблиць нам треба Award, і через CTRL виділяєте там Personnel Awards. І там далі окей, окей, такий теж варіант підходить імпортувати. Знову ж таки, якщо ви в своєму файлі юзера робили якісь зміни під себе, підналаштовували, все те саме можете зробити і в ньому. Просто із мого файла юзера нового можете скопіювати значить, зв'язок. Ну, зв'язок можна встановити вже з сервером, це просто нагадую зовнішні дані, нове джерело даних з бази даних Access. Вибираєте свій сервер, де він там у вас знаходиться.
Диск Z. І тут уже підключитись за допомогою створення пов'язаної таблиці. Підключаєте собі Award, підключаєте Personal Awards. От. І ще вам потрібно буде, так, це якийсь файлик такий затисався, то я якісь внутрішні роботи робив. Вам потрібно буде Personal Award Query, запит. І ось сама форма, яка за нагороди відповідає. І ще потрібно саму картку військовослужбовця змінити теж, тому що у вас в старій не було. Таке ось оновлення. Підписуйтесь на канал, ставте палець догори, надсилайте свої пропозиції, тому що я ще з нагородами не працював. Я думаю, коли я опрацюю вже свої нагороди в своїй частині, то там і список побільше, тоді я зможу його підзавантажити. Поки що я скачав там фотографії та вписав назви нагород, там те, що я зміг знайти так офіційно більш. От, ну, розповідайте своїм знайомим, що є от така можливість, і я думаю, може, щось з цього вийде.